Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати мою розповідь про голуба. Давайте розглянемо цю пташку. Подивіться на картинку. Вони мають середні розміри і масу тіла до п'ятисот грамів. Голова невелика, шия коротка, крила зазвичай довгі та гострі. Кінцівки короткі, але голуби дуже вправно ходять по землі. Дзьоб невеликий у цієї пташки, з добре розвинутою восковицею. Харчуються голуби в основному насінням, але деякі полюбляють соковиті плоди і ягоди. Голуб веде денний спосіб життя. Вони швидко літають, можуть робити швидкі повороти. Голуб створює міцну сімейну пару. Зазвичай вони відкладають два-три яйця у гніздо. Вони турботливі батьки. На перших порах пташенят вигодовують пташиним молоком. Маленькі пташенята ростуть дуже швидко і в віці двадцять п'ять днів вже можуть самостійно літати. В давнині голуб допомагав людині з поштою. Птахи – то символи людських душ. На рушниках, де вишивають родинне дерево життя, завжди їх зображують. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про цих пташок. До нових зустрічей, дітки!